Добрий вечір. Любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний, теплий, тихий вечір. Все квітне, ми з Максиком на прогулянці. Дітки гуляють. І дорослі, і дітки. Максик гуляє. Там хто каву п'є, хто в наливайку прийшов. Харків живе. Продовжує жити, незважаючи на шахеди, грані, обстріли, навіть удень. Моторошно, як я написав, от навіть я зараз не знаю, є тривога, немає тривоги. Що воно? Але бачите, всі гуляють, всі насолоджуються весною, <laughs> гарною погодою після зими. Максик подобається йому нюхати, але якось моторошно. Якщо вдень, щось дружина читала, там 10 прильотів по Харкову у день, ну, є постраждалі, то тільки вночі літали, а зараз і вдень. Якось неприємно це. Ладно, що нам залишається? Тільки сподіватися, насолоджуватись квітнем, красою, чекати травня, чекати мира. Ладно, всім тихого вечора, спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ми в це віримо, і так воно і буде. Все, на добраніч, мої любі, пока.